Як жити з думками, що я можу більше ніколи не повернутися додому? І як тут правильно діяти? Дійсно сконцентруватися на цій думці, що ну все, це пройдений етап, треба поставити крапку, мені треба починати нове життя тут і просто забути той період дому, чи навпаки якось повертатися у віру в те, що колись я повернусь, колись я там побачу рідних. Як правильно діяти і як не втрачати цю віру?
Це, знаєте, такі хвилі почуттів від е, зневіри до надії. Е, і це дійсно хвилі. В один період це зневіра, і що це ніколи, а в інший період це надія, ну, все ж таки, що колись це відбудеться. Я би так сказала, що я сьогодні ніколи не повернусь. Саме сьогодні. А завтра буде день, я знов скажу собі, я сьогодні ніколи не повернусь. І, можливо, настане той день, коли з'явиться інша фраза. Сьогодні я можу повернутися. Це про таке внутрішнє відчуття, що а, дати собі змогу і зневіритись, і не втрачати надію. Бо я сьогодні не можу повернутися. Залишати цю надію, що колись я встану зранку і скажу, що а сьогодні я можу повернутися. Я пам'ятаю, коли ми з мобільною бригадою приїхали до Херсону. А, якраз після деокупації, це через деякий час працювали з медичним персоналом, а, ну, такі психологічні були, а, психоедукація така, да. І а, я пам'ятаю, як а, одна жінка розповідала про те, як вона дізналася, що їх деокупують. Насправді вони не знали до останнього моменту, бо в них був відсутній зв'язок, і вони взагалі нічого не розуміли, що відбувається. Тому я можу так сказати, вона дізналася, коли наші хлопці зайшли в звичайному одягу, вони теж, ну, такими групами заходили. І е, вона злякалася, вона жила на п'ятому поверсі, і до неї зайшли, е, щоб там щось перевдягтись чи щось. І вона спочатку, ну, злякалася, а потім зрозуміла, що це е, наші. І щось, щось в місті відбувається. І вона розповідала, як вона вже йшла по місту і не могла повірити. А, і як же сказати е, людям, що і, і сказати не можна, бо теж не зрозуміла. І вона каже, я прийшла на роботу, і як оце, да? І до чого я згадую цей приклад? До того, що На ранок вона ще не знала, що сьогодні нас деокупують. Але цей ранок настав, і е, одну частину, да, е, Херсонської області деокупували і сам Херсон. Тому оце е, не втрачати ту надію, ну, це єдине, що, що ми можемо.
Просто сподіватися постійно, навіть в таке проста надія про те, що колись настане день, коли я подумаю, я можу повернутися, воно наче затрачає дуже велику кількість ресурсів. Я коли спілкуюся зі своїми друзями, і сама я це відчуваю, коли вони говорять, я вже більше ніколи не повернусь, їм легше, бо вони відпустили. Ну, вони думають, що вони відпустили, зрозуміло, до кінця воно не, не працює, але вони цією зневірою а, перестають сподіватись. Бо коли, коли ти ще сподіваєшся, тобі більше боляче, коли ти бачиш якісь новини, що, ну, які не позитивні.
Угу.
А, а це відпустити і поставити крапку, що ну все, більше, більше я не буду.
І це означає, що зараз людина з, е, е, таким чином е, справляється з болем. І ми завжди обираємо, завжди обираємо найкращий спосіб. Ну, так психіка влаштована. Це найкраще, що зараз людина може. Е, треба все одно пам'ятати, що це хвилі. Тобто я сьогодні зневірений, я вже два тижні зневірений, я вже місяць зневірений, але це хвилі.
Угу.
Бо якщо подивитися всі ці роки, це хвилі. Від віри, надії до знов до зневіри. І деякі хвилі можуть бути дуже довгими. Тобто віра і надія може бути маленькою, да, такою, а зневіра може більш бути довгою. Заключення – це в Аушвіці два психологи. Одна книга досить відома – це Віктор Франкл «В пошуках сенсу», а друга – це жінка Едіт Егер, яка теж стала потім психотерапевткою, вона пережила Аушвіц.